Так, автомобіль знаходиться в ремонті. Хлопці зараз займаються їм. Довелося і внутрішню частину вирізати. Ось вона вже підготовлена. Зараз її вварять. Ну, тобто зроблять все, як має бути. Після цього пофарбують і зробимо антикорозійне оброблення повністю. Також можна бачити, яка перегородка знаходиться у нас всередині. Я так розумію, що це да, спіняна піна, але вона наче на, як поліуретан. Так, то у нас виходить оцей хвостик зробили вже. Тут видно, що вже є мітки, як будуть відрізати потім для ремонтної деталі. І ось так от виглядає внутрішня частина той деталі, яку ми не бачимо. Ось це, ця піна. Ну що, зробимо, і буде машинка в гарному стані. Зазори всі зроблені. Ось і деталі вже підганяються. Так. Забираємо автомобіль. Автомобіль пофарбували. Мені подобається, в принципі. Так що бампер передній теж пофарбували. Тут більш всього, що це локальне підфарбовування було, бо краще з цим бампером не сильно не возитися. Ось такий має вид. Так що. Так, забрали автомобіль з фарбування. Так, хлопці все зробили. Ось наша арочка, та, що була. Її обробили. Все, все замазали герметиком, як має бути, по заводу. Ще додатково буде зроблена антикорозійна обробка по автомобілю. Ось двері наші. Все виставлено. Нічого не потрібно зараз нам виставляти. Так, фарбували ми, виходить, заднє ліве крило, двері, одну, другу, з обох сторін. Потім фарбували прийом. Теж треба подивитися. Так, ось він фарбований.
Вже все встановлено. Так. Ось ремонтні деталі, що були частково замінені. <clears throat> Також, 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 також нам пофарбували дверні ручки. То, що треба було теж обов'язково зробити. Ось у нас крило фарбоване. Та передній бампер. Передній бампер фарбували локально. В принципі, загалом все ок. Автомобіль зараз буде збиратись і будемо, будемо далі знімати відео про цей автомобіль. Ви пам'ятаєте, який він був, який він ось став. Потроху збираємо, робимо потім хімчистку. Це все прибереться, доведемо до ладу все. Так що працюємо. Так, я розпаковую двері. Зараз основне завдання — це зняти цю резиночку, бо вона приклеєна скотчем двостороннім. Е, спаковуємо зараз багажний відсік. Зробили вологе прибирання, видули пилюку, зробили антикорозійну обробку цієї сторони. Е, Позадували, в принципі, по максимуму. Е, Ще буде додатково йти обробка вже із середини. Тут є місця, де можна позадувати. Ну, поки що зсередини позадували, обробили. Двері водійські теж от збираються. Ці ось тут ручки поставили, встановили. Е, Зробили герметизацію задніх воздуховодів з однієї і з іншої сторони. Ну, процес потрохи йде. Так, на секундочку роблю включення. Показую, як знімаються резиночки. Ми, я, виходить, прогріваю поверхню і таким чином потім її потроху не починаю відклеювати. Десь буває таке, що може сильно приклеїтися і складно знімається, а в деяких моментах от знята повністю. І от, ну, ось чуть-чуть залишилося. І що саме цікаве, що це можна приклеїти ще раз. Це краще, чим його зрізати або ще щось. Ось тут ось погано прогрілося і від, ну, не сильно відійшло, тобто так, не так, як потрібно було. Ви бачите, в основному все сходить, ну, все відклеюється. Так що поступово робимо відклеювання.
Тут, тут уже дуже гаряче і все одно не хоче відійти. Ну, нічого страшного, це, це нормально. Тобто, якщо воно не відходить, ось тут теж не пішло. Ну, зараз подивимося. Поступово тянемо. Знову не пішло. Ну, потім можна буде підклеїти. Але це краще, чим те, як зрізав, наприклад, і потім по факту воно не приклеюється і від, постійно ця резинка відпадає. А тут є дуже великий, дуже велика ймовірність, що резиночка буде сидіти на місці. Щас десь. Можливо, тут так краще приклеїлося, знежирено було. Не хоче зараз йти. Ось тут ось ось. Зараз подивимося, як. Ось, бачите, пішло дуже добре. Ну і таким чином можна зберегти все. Так, продовжуємо. Так, по автомобілю процес збирання. Двері передні вже зібрані повністю. Зараз буду встановлювати дверну карту. Бігав за кліпсою. Одна зламалася, замінимо. Задня ще двер, двер збирається. Склопідіймач, все повністю спаковано, проводочка, все як має бути. Так, додатково зробили антикорозійну, антикорозійне оброблення порогів зовнішнє, потім антикорозійне оброблення зсередини, через технічні отвори позадували туди мовіль. Потім антикорозійну обробку зробили дверей, так як вони по нижній частині ремонтувалися. Хлопці там, де фарбували, вони зробили таку процедуру, але я ще додатково зробив і, і назовні ось зробив антикорозійне оброблення. Так, і будемо ставити бампер. Також антикорозійну обробку зробили. Зробили антикорозійну ще підсилювачу. І по лівій стороні теж зняли.
Поріг пластиковий і також зробили. Так що процес іде, салон вже зібраний. Маю на увазі, що пол вже застелений, будемо чекати на хімчистку. Робимо повну хімчистку і ще сертифікацію будемо проходити. Сертифікацію, потім треба буде поставити її на облік. Поки що плануємо сертифікацію зробити на наступний день. Сьогодні десь шістнадцять на пів п'яту на даний час. То закінчуємо по, ці, по цьому, збираємо і завтра йдемо на сертифікацію, веземо точніше її. Так, на сьогоднішній день зроблено так, такий об'єм робіт. Зібраний бампер повністю. Дуже легко збирається, коли він оригінальний повністю. Без питань зібрався, дуже приємно з такими деталями працювати. Так, двигун поки що прогрівається, трошки його почистили. Так, зібраний і задній бампер зібраний. Зібрані вже двері. Задня. Салон зібрали на сертифікацію, віддаємо машинку. І теж і будемо по цій машинці робити хімчистку салона, приводити її в порядок. Також багажний відсік зібраний, поличка в комплекті була. Не вкрали, це добре. Так, тут у нас горловина лежить під заміну. Будемо цю міняти. Я думаю, це вже завтра зробимо. Так, тут у нас наліпка одна. Ось наліпки. Їх будемо знімати. Щось вони значать, але не для нас. І також будемо її приводити в порядок в плані українізації. Буде українська мова встановлена. Оновлені всі блоки будуть. По технічному стані вона вже зроблена. Завтра зберемо все основне і зробимо антикорозійну обробку дна, крила. Ще з лівої сторони карти дверей знімемо, там теж зробимо антикорозійну обробку всередині. О, права сторона зроблена, це ні. Під порогом теж зроблено антикорозійну. І порог залито. Ну, ось такий стан має автомобіль на даний час.